Вітаю вас на каналі Моя аудіобібліотека. Сьогодні ми повторимо все, що вивчили за перший семестр п'ятого класу. Із розділу «Лексикологія» ми повторимо, що таке синоніми, антоніми, омоніми та пароніми. Із теми «Будова слова» ми повторимо, як називаються частини, з яких складається слово. А із фонетики ми повторимо, що звуки бувають голосними та приголосними. Розповім вам, які приголосні бувають м'якими, твердими та напівпом'якшеними, які це дзвінкі, глухі та сонорні, і покажу в кінці відео приклад фонетичного розбору слова. Почнімо. Лексикологія – це розділ мовознавства, що вивчає словниковий склад мови – лексику. Досліджує значення слів, їх походження, використання, а також взаємозв'язки між ними. Слово має лексичне значення. Тобто воно щось означає, щось чи когось називає, на щось чи когось вказує, характеризує і тому подібне. Наприклад, хліб – це харчовий продукт, що випікається з борошна та дріжджів. Це лексичне значення слова. А є ще граматичне значення слова. Це абстрактне поняття, що визначає належність слова до певної частини мови та його граматичні ознаки – рід, число, відмінок, особа. В нашому випадку це іменник, однина, неістота, називний відмінок. Антоніми – це слова з протилежним лексичним значенням. Тобто вони означають щось абсолютно різне. День, ніч, радість, сум, багато, мало, тиша, шум і так далі. Антоніми мають належати до однієї частини мови. Так, до слова «сум» не може бути антонімом слово «радісний». Також антонімами не є слова, що позначають різну стать. Курка – півень, мама – тато, хлопчик – дівчинка. Синоніми – це близькі за лексичним значенням слова. Вони відрізняються за звучанням та написанням, але означають одне й те саме поняття. Гарний, красивий, вродливий, прекрасний. Пароніми – це слова, які дуже схожі за звучанням, але відрізняються за значенням і написанням. Вони часто належать до однієї частини мови, і їхня схожість може призвести до помилок у мовленні. Так, наприклад, адресат – це той, кому адресовано, а адресант – той, хто відправляє. Ефектний – вражаючий, а ефективний – дієвий. Удача – щасливий збіг, а вдача – це характер.
Омоніми – це слова, що звучать та пишуться однаково, але мають різне лексичне значення. Так, наприклад, коса – це жіноча зачіска, або ж коса – це знаряддя праці. Омоніми є повними та неповними. Повні омоніми збігаються в усіх граматичних формах. Графік – план роботи та графік – художник. Як би ми їх не змінювали, вони будуть однакові. А неповні – це омоформи або ж омофони. Омоформи – це різні за частинами мови. Вони збігаються у звучанні та написанні лише в одній граматичній формі. У нас є іменник мати та дієслово мати у неозначеній формі. Тільки ми почнемо змінювати ці слова, вони перестануть бути омонімами. Наприклад, мати поставимо у родовий відмінок, отримаємо матері, а дієслово мати зробимо першою особою однини і отримаємо маю. Тож бачимо, що омонімами вони були лише у певній граматичній формі. А омофони – це трішки різні в написанні чи ті, які мають різне наголошування. Наприклад, за шию у значенні за комір або ж за шию дієслово. Брати – іменник брат у множині, або ж брати – дієслово. Будова слова – це його структура, що складається зі значущих частин – кореня, префікса, суфікса та закінчення. Основа слова – це частина без закінчення, яка несе лексичне значення. А закінчення – це змінна частина слова, яка вказує на граматичні ознаки, такі як відмінок або число. Корінь є основною значущою частиною, яка містить лексичне значення. Префікс стоїть перед коренем, а суфікс після нього, і обидва вони можуть змінювати значення слова. Зробимо розбір слова «дошкільний». Перше нам потрібно знайти корінь. Підбираємо спільнокореневі слова «школа», «школяр», «пришкільний». Спільна частинка для всіх – «школ» або «шкіл». Відповідно, «шкіль» у нас корінь. До у нас буде префікс. Шукаємо закінчення. Змінюємо слово за відмінками. Дошкільний, дошкільного, дошкільному. Змінюється «ий». Отже, це закінчення. Відповідно, «н» у нас суфікс. Основою є частина слова без закінчення. Фонетика – це розділ мовознавства, що вивчає звуковий склад мови. Спочатку люди розмовляли, а потім почали фіксувати своє мовлення письмово. Для цього потрібно було, щоб звукові відповідав якийсь символ. Тож було упорядковано алфавіт. Український алфавіт складається із тридцяти трьох букв або ж літер. Кожному звукові відповідає певна буква.
Є букви, що позначають два звуки, а є ті, що позначають один. До речі, запам'ятайте, що можна говорити і літера, і буква. В українській мові ці слова є синонімами, мають спільне лексичне значення, що звучить як графічний знак для позначення звуків на письмі. Не бійтеся, що буква – це слово не нашої мови, адже у нас є буквар, що означає книгу, де вчать букви. Звуки бувають голосними та приголосними. Голосних звуків шість. А, О, У, І, Е, И. Усі інші приголосні. Також до голосних звуків належать йотовані букви, що можуть позначати один або два звуки. Це я, ю, є, ї. Серед них «ї» позначає два звуки завжди, у якій би позиції в слові він не стояв. Детально про це я розповідала в іншому відео. Посилання залишу в описі, якщо потрібно пригадати, передивіться його. Приголосні поділяються на шумні та сонорні. У шумних шум переважає над голосом, у сонорних голос над шумом. Шумні, в свою чергу, бувають дзвінкі та глухі. Сонорні – це м, в, н, л, р, й. Дзвінкі – це б, д, з, ж, дж, дз, г, г, а глухі – це п, т, с, ш, ч, ц, х, к, ф. Вони є парами, тобто кожній дзвінкій відповідає певний глухий. Лише пари за дзвінкістю не має звук Ф. Звуки бувають м'якими, твердими та пом'якшеними. В українській мові є десять м'яких приголосних: Д, Т, З, С, Ц, Дз, Л, Н, Р і Й. Тверді ж приголосні – це завжди тверді. Б, П, В, М, Ф, Г, Г, К, Х, Ж, Ч, Ш, Дж. Але ці тверді можуть стати пом'якшеними, якщо стоятимуть у слові перед І чи Я, Ю, Є. Вони називаються пом'якшені чи напівпом'якшені, тому що наш мовленнєвий апарат не може вимовити їх м'яко, вони лише ледь-ледь пом'якшені. Це такі звуки, як Б, П, В, М, Ф, Ж, Ч, Ш, Дж, а також Г, К, Х. І в транскрипції пом'якшення позначається вгорі як кома. І останнє – це фонетичний розбір слова. Візьмімо слово «людина». Записуємо буквенний та звуковий варіанти. Рахуємо кількість букв та звуків, а також ставимо наголос в звуковому записі. Ділимо слово на склади. Лю-ди-на. Три склади. Характеризуємо їх. Потім виписуємо кожен звук з нового рядка і характеризуємо.
Л. Приголосний, сонорний, м'який. У. Голосний, ненаголошений. Д. Приголосний, шумний, дзвінкий, твердий. И. Голосний, наголошений. Н. Приголосний, сонорний, твердий. А. Голосний, ненаголошений. Любі мої п'ятикласники, оце і все. Урок закінчено. Якщо у вас є запитання, пишіть мені їх до коментарів. Додавайтеся до мене у друзі в інстаграмі, будемо там спілкуватися. Чекатиму вас на наступних онлайн-уроках. До зустрічі!